Дівчонки, дивіться, часто отримую запитання у дівчат, ну, щодо поради, як за собою доглядати. Дивіться, є дівчатки, які купують собі наші продукти, але, мабуть, не системно, не серйозно ставляться до догляду. В догляді дуже важливо, щоб його сприймати серйозно. Тобто, як будь-яку справу, має бути система. Якщо використовувати продукт час від часу, то результат, відповідно, і буде зовсім інший, ніж коли ви використовуєте системно щоденно. Як я себе мотивую на те, щоб догляд був системний? Ну, по-перше, треба виробити в собі звичку. Звичка, зокрема, виробляється десь 21 день. Ну так, помучитися, змусити себе, не ледачитися. Друга рекомендація – починати догляд, зокрема, ну, вранці не так складно, ввечері складніше. Починати раніше, не чекати 10-ї, 11 години, а зробити десь в пів дев'ятої, в 9, або навіть раніше. І ще одна така рекомендація: завжди думайте, якими ви встанете вранці. Це мене дуже стимулює, тому що я розумію, що якщо я сьогодні не попрацюю над своїм обличчям, завтра я прокинуся такою, знаєте, пом'ятою, змученою, а мені не хочеться так виглядати. І от думка про те, якою я буду завтра, <laughs> дуже мене стимулює до того, щоб робити собі системний догляд. Якщо вам допоможуть ці рекомендації, то беріть на озброєння. Ну і не забувайте, що має бути класний робочий продукт. Не буде нормального продукту, це також не спрацює.